Доброго раночку всім і смачного сніданочку, дівчата. Давайте з вами поснідаємо. У мене сьогодні на сніданок омлет з овочами і з ковбаскою, хліб з масличком і солькою. Ну, як завжди, дівчатки, як завжди, в принципі. Да? Давайте поснідаємо. І інший відбій.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага!
Слава ЗСУ.
Відбій повітряної тривоги.
І інший у мене хлібчик з маслом і тоненький кусочок ковбаски. Чай. Чай Тяньшань, гуабана і солоний огірок. Давайте поснідаємо. В темпе, в темпе, девочки, потому что я сегодня добираюсь вообще, дядьку підвезіть, називається. Нема чим їхати сьогодні. Сейчас вийду, піду. Уже время, елки-палки. Без 15. По ідеї, мені якби через 15 минут вийти б. Вчора прийшла з роботи, а мені сотрудниця принесла деревовидний піон. Я кажу, скільки тобі принести? Кажу, ну пару штук мені принеси, у мене є три. Три я вже посадила по території. Ну, вони ще маленькі. Один так зовсім маленький, щось він там не росте. Наверно, йому там погано. А два такі, один більшенький, другий трошки меншенький. А я ще з осені обрізала його. Не треба, на що я його обрізала. Боялась, щоб не змерз. От. В общем, вона мені принесла. Принесла, я прийшла додому. Думаю, зараз я посажу. Ну, на один у мене вже місце було. Я знала, де я його посажу. Чітко. Пішла, раз-раз посадила, все. Другий, думаю, де ж мені другий посадити? Ходила по території, а ще Саші дома нема на роботі. А він такий вредний, що теж там не сади, там не сади, там не надо. Оце так. Коротше, согласовувати надо. А я ж думаю, його мозгами. Так, він би тут сказав ні. Ага, отут ні, отут ні. В общем, ходила, ходила, ходила. Думаю, все, отут посажу. Все, отут буде. У дворі посадила. Ну, соответственно, що у дворі. Який посадила, підождіть. Я пішла за цим же ж, за піоном. Открываю, а там, що ви думаєте, там їх два. Думаю, нормально.
Пришлось шукати ще одне місце. Ну, вже третє місце я знайшла швидко. Тому що я ж думала, куди мені посадити. Думала, там или там, или там. Ну, вже я із тих місць вибрала зразу. У садку. Практично у мене під вікном в спальні. Все. Хай ростуть. Хай як хочуть. От. Посадила, коли сусід. Приходь на чай. Кажу, гукнеш, як закипить чайник у тебе. То я пішла посуду мить. Коли Саша приїхав, тут і Ваня каже: мама, дядя Юра сказав, чайник закипів. Зараз іду. Пошли, і Саша теж пішов каву пити з ним. А я... А сусідки дома нема. Поїхала. Поїхала до дітей. В гості. До сина. От. А він холостякує. Ну, він теж сьогодні вже поїде до них там. У них там свято. Неважно, яке, то їхнє діло. От. Попила чай. Пішла додому. Давай Вані вечерю готувати. Трошки пельмешек було. Я на сковорідці їх там придумала. Спочатку жарила на олії, потім дивлюсь, що діла нема. Добавила вершкового, добавила сметану, водички, трошки вони пропарились під кришкою. Нормально. Піджарила йому дві глазуні. Кота відбивна була ще. Рибу він не з'їв, все на стіл. І сів син вечерять. А я думаю, що мені придумати? У мене був плов. Стояв. Бідний стоїть, ніхто його не їсть. Нагріла собі плова. Вже не стала знімати, дівчатки. Стала знімати, тому що я заморилась і не було в мене такого настрою, щоб знімати. Думаю, повечеряю з Ванею. Ми рідко вечеряємо разом, я вам скажу. Обідаємо, снідаємо. Снідаємо, взагалі ми не снідаємо разом. Оце я вже не буду, я, наверное. Сюда колбасы добавила достаточно. Ну, я два кусочка маленьких. Ох, і огірок, ох, солоний.
Каже: "Давай, мама, я включу мультик". А його на Ютубі немає, мультика. Там, ото, знаєте, про, може, хто дивився, "За тридев'ять земель", мабуть, називається він. Про зайців. Про маму, папу і синочка зайця. Ну, ми його почали дивитися, та й так і не подивились, бо він в гуглі. Мама каже: "Я його бачив два рази, а там таке стільки, каже, смысла в цьому мультику". Я кажу: "Та ти що? Цікаво. Давай подивимося". Почали дивитися. Та поки реклами, поки те все, я кажу: "Вань, я вже й поїла". Потім перебинтували перед цей руку Саші. Та й спать полягали. Покупалися. Все. Оце такий вечір у нас був. Сьогодні на роботу, п'ятниця. Сьогодні 2 травня. Сьогодні у моєї мамулі день народження. Вітали б. Угу. Мами 2 травня, а у папи 2 січня. В один рік вони народились, 55-го. Так. Я навіть не рахувала, скільки б їй було б. 70, мабуть. 55-го 70. Капець. Ой, я пам'ятаю, один раз вона ще спала, а може, притворялась, що спить. <laughs> А другого це ж завжди вихідний. Зараз і на окупованих вихідний. Це перше, друге, третє, четверте. Я побігла на вулицю. Ось там багато безхозних було цих бузків. Дуже багато. Нашманала того бузка. Цілу охапку. Принесла їй. Вона спить, а я її положила прямо рядом з нею. З нею. Вона так пахне. Девушки, я наїлась. Зря я колбасу добавляла, воно таке жирне получилось. Вот. А я тепер, коли проходжу мимо оцих кущів бузка, зразу мені згадується мама, оце травень, оце її день народження, оце сім'я наша, оце все родина. В общем, да.
Тюльпани, помню, папа їй дарив. Ну, ми мамин день народження якось особо не відзначали. Потім уже як старші стали, помню, 55-й відзначали. Були гості у нас. То, що фотографії залишились, я ото буває передивляюсь. От. Да. Ну, так, знаєте, як мами немає у тебе, не знаю, може, не у кожного так, як жалієш себе, що ти полусирота такий, жалієш себе. І думаєш, що і тебе повинні всі жаліти, а тебе ніхто не жаліє. А ти думаєш, чого? Ти ж такий нещасний. Ой, Боже, дівчатки, щось, може, я не те мілю, не знаю. Мої думки такі. Вчора ж прийшла і під каркаси зразу. Помідори стоять. Я їх позавчора забула закрити. Вони у мене ночували. Ну так трошки було приоткрито. Так. Ночували з відкритими каркасами. А баклажани вечором теж опять лежать. Ну, ви знаєте, я відкрила одну сторону. І, да, правильно кажете, що щоб не було сквозняку. Одну сторону відкрила і нормально, тому що дві сторони було погано. Воно то туди-сюди, туди. А так, з одної сторони, раз трошки задуло, все, трошки задуло, а то воно туди, ну, коротше, да. Одну сторону відкрию я опять. От. Так що полила теж де що там треба. Думаю, нехай росте, як може. Вже. Не знаю, сьогодні буду дивитися, якщо буду тягнути на мороз, то треба буде перець заносити, а те чимось накривати, не знаю. Без п'яти сім. Вчора купляла такі палички. Пряжене молоко. Хто любить такі? Три пачки купляла. Це Сашина осталась. Він, як завжди, економний у нас. Я свою ще на остановці з'їла. На зупинці. А Ваня дома з'їв, а це Сашина. Дуже смачні. Ой, взагалі класні вони. Вони прям всі так в сахарній пудрі. Класні.
Я вчора прийшла на остановку і не поїхала. Автобус поїхав. Я була в тонкій курточці, щось так холодно, вітер такий холодний, а мені не було чим з повороту їхати. Я думаю, зараз доїду туди і буду там мерзнути. А ще дощик зірвався. Думаю, все, не їду. Буду ждати сусіда до 5 часов. Позвонила, кажу: "Юра, ти їдеш 5?" "Їду". Все, я пішла собі в магазин, потратила ще грошей. Купила цих вермишелі паутинки, пачку масла велику, така масло, 59 гривень. Три пачки таких паличок, насіння, соняшник. Добре, кстати, було, добре. Ми з'їли вчора. А що ще? Приправ купила там желатин, лимонка була по скидці, духмяний перець мені треба було, суміш перців я беру. Наче все. Ото 237 гривень. Да, ото таке. Я спочатку без корзини, думаю, ну, мене ж часу було багато, думаю, піду без корзини. Пішла, почала, дивлюся, о, палички хочу, насіння хочу. Пішла далі. Роздивилася, дівчата, все. То ж обычно як, біжиш по магазину, бррр, пробіг, все, купив, що треба. А тут я ж гуляла просто, роздивлялась, у нас такий, ну, міні-супермаркет такий. І я ходила, дивилась там все, і алкоголь роздивилась, який є, і солодощі, які є, і молочку, і все, все соуси, коротше, <laughs> все, що аджики всякі різні. В общем, я все роздивилась, думаю, блін, оце тут такого я і не бачила, що тут таке є. А його не береш, то і не знаєш, що воно таке є. Так що консервацію там солодку всю, ну, в общем, все, все роздивилась. Окуляри ще вділа, я далеко не бачу. Вообще. А потім взяла корзинку, покидала быстро, що мені треба, і пішла. На остановці сіла, з'їла ці палички. Тут теж і Юра під'їхав, і Ваня підійшов. Він був на гуртку вчора. Вчора був вдалий день за скільки тижнів був на гуртку. От. А тести ж я вам казала, що йому тести прийшли. Все ми порішали. В общем, порішали ми все. Надо тепер на вихідних відправити. Я, якщо чесно, не писала. Якщо написали, що треба, то треба. Що там, думаєте, я думаю, що це не може бути помилкою. То на вихідних, кажу, Ваня, будеш сідати і все робити і відправляти. Добре. Кажу, що ви вчора вальс вчили? Ми інший ще танець там вчили. Я кажу, та що, ми не будемо не один танець танцювати. Я кажу, нічого собі. Ну як. А мені каже: "Мама, ти будеш вальс танцювати зі мною?" Я кажу: "Звісно, буду". Кажу, хоч я і вже і не молодуха, кажу, і вже і форми у мене не ті, але все одно буду. <laughs> Це в мене один, у мене один випускний у дитини, і я буду танцювати, мені пофіг.
Ви знаєте, от, зараз я дивлюсь на себе тоді, яка я була молоденька, а через 20 років я подивлюсь на себе, яка я зараз. Я буду казати, яка я молоденька. Ну, от так треба думати. От, і все. Буду танцювати. Каже, треба буде прийти хоч на одну репетицію. Кажу, так, без питань, прийдемо. Такий сьогодні, дівчатки, мукбанг. Все вам розказала, все позгадувала. В общем, все до кучі. Ну, що в голову йшло, те і це і так хорошо, що хоч щось йде в голову. Да? От. Все. <clears throat> Ого, 16 хвилин. Гарного вам дня, всього самого найкращого. Бережіть себе, миру, добра всім. Пишіть коментарі, ставте лайки. Пока-пока.